Всім привіт! З вами я, Даніела, і сьогодні я вам покажу лист на тему вінтаж, з яким я обміняюсь зі своєю однокласницею. Е, Ми проходимо в клас, я їй віддаю свій лист, вона мені дає свій, і якось так. І це не важливо, що я знімаю відео на підлозі. Наша тема була вінтаж, і тому я зробила ось такий конвертик. Зверху тут написано Special for Vika, так як мою однокласницю звати Віка. Тут я наклеїла ось таку красиву роздруківку чи розпечатку, не знаю, як правильно. Тут написала її адрес і тут ось свій адрес. Ось такий красивенький вінтажний конвертик. І давайте подивимося, що там є. Звісно ж, саме головне — це лист. Я їй зробила ось такий чудовий лист. Він теж вінтажний. Я, е, як сказати, покрасила його кавою, тут трішки підпалила боки і края, і вийшов ось такий лист. Тут я написала їй е, про себе трішечки, те, що вона про мене не знає. Написала їй оцю сторону і ще ззаді. Далі я їй поклала ось такий пакетик чаю, він фруктовий і, надіюсь, Віці він дуже сподобається. У цей конвертик я ще положила ось такий свій малюночок. Тут така птічка, як я написала. Вона така фіолетенька, фіолетенька, звичайно. Вона така фіолетова і говорить хай. Хаю-хай. Ще я у конвертик поклала роздруківку або розпечатки ось такі. Тут у нас Спанч Боб з Патріком і Skittles, а тут написано Упсі Дайсі. І ще я їй поклала ось таку велику вже роздруківочку з сушами. А в конвертик я їй поставила маленький конвертик, де я написала Вікусі і подаруночки. І давайте ж подивимося, що там є. Так. Дістаємо. Ось тут вже пусто, бачите? І тут теж є роздруківка. Ось такі. Далі ось така роздруківочка. Ось така. Далі ось така. І ось така. З котиками.
І ще їй поклала дві наклеїчки. Це з Monster High Франкенштейн і Міньйоном. І такий міні-подаруночок — це наклейки для нігтів. Я надіюся, це все сподобається Віці. А на цьому все. Всім удачі, всім пока! Чекайте нових відео.